М'яко кажучи, неправильно.
Ну, ваше право, ваше право, нема питань.
У мене питання.
Пані Олена, так.
Да.
У мене питання відносно другого. Все ж таки ви говорите, що це, е, оце буде вступить в силу, коли прийметься основний закон.
Так, звичайно.
А це якраз те, про що говорив друг Іван. Тобто це уже, приймаючи додаткове питання, ви вже тиснете на депутатів, вже тиснете, що вони мають право
Це не є додаткове питання, це основне.
Це якраз визначення
обов'язково... Ні, не мають права. Вони обов'язково повинні ото прийняти.
має реєстрацію.
Ну це ж тиск на депутатів. Ви чому ви так впевнені, що це буде прийнято?
Форма
Чи ви ще вже все вирішили?
не менше три роки.
Будь ласка, чого ви так зі мною так розмовляєте?
Ні, ну тому що, а як ви поступаєте?
Ну, я, я спокійно з вами розмовляю.
А як ви зі мною розмовляєте? Ви кажете, що приймаємо додаткове, бо основне ви вже прийняли.
Це не додаткове питання. Це не додаткове, це основне питання. Воно не йде в порядку денному додаткових питань.
Можна? Дякую. Майя Дмитрівна, скажіть, будь ласка, хто готував цей проект рішення і документи до нього?
Березовський.
Хто це є Березовський?
Працівник департаменту економіки. Березовський Володимир Брониславович.
А документи по, цю, по цим шлюзам хто йому давав?
Документи надійшли через сто шостий кабінет, відповідно до заяви. З резолюціями надійшли заяви і інші.
Зрозуміло. А довожу, я зрозуміла. Я думаю, що ви дочуєтесь все-таки до юриста, який говорив вам ці речі, і донесете тій людині, яка готувала цей проект рішення, що він не має юридичної сили. Його дуже легко оскаржити в суді. По-друге, чи вам відомо, що гідроспоруди не даються і не передаються, і не продаються? Вам відомо це чи ні?
А ми не продаємо. Ми передаємо в користування.
Чи, я, я сказала, не передаються, не даються і не продаються. Вам це відомо?
Не передаються, невідомо. То, що не продаються, відомо. А не передаються, я такого не знаю, що їх не можна передавати для того, щоб їх утримувати.
То я, е, то я вам е, скину ссылку і скину десять протестів прокурорів, які відсудили у тих людей, які намагалися гідроспоруди взяти.
Добре.
І ще раз наголошую, каньйон є територія заповідна.
Добре.
Шлюзи, хоч і комунальні власності, але вони знаходяться на заповідній території. До цього об'єкту є вимоги, тому, будь ласка, не переходьте ті вимоги. Ви маєте погодити.
Скажіть, будь ласка, в нас є е, рядом вже передані одні шлюзи е, Томчишин. Їх в користуванні ми передали, він їх утримує, ремонтує за власні кошти і так далі. Е, ми ж не порушили нічого. Вони утримуються зато в належному стані, а не так, як ці, які вже зруйновані.
А що нам мішає місту взяти належного менеджера, який би дивився за майном, комунальним майном громади?
Нема питань. Менеджер, менеджер що буде робити?
А слідкувати за майном громади нормально і утримувати.
Ну, от є балансоутримувач, є балансоутримувач, департамент житлово-комунального господарства.
Баланс. То ми бачимо, що балансоутримувач довів каньйон до того стану, вибачте мене, жахливого, шлюзи не дивилися за ним.
Так.
Зарплату отримали вчасно і занехаяли майно громади міста.
У нас є договір.
Тепер з е, любим методом намагаються його віддати у безоплатне користування на сорок дев'ять років.
Право депутатів не підтримувати.
Вибачте.
Тут основне право закон. Ми ж, дивіться, е, незалежно від того, яка фракція, основний принцип законність. Я ваше питання не моє там бажання чи емоційне заставлення. Питання закону. Я ж задаю питання по законності. Тобто, тобто дивіться, ну, перше, оформлення права власності, воно важко заперечити момент. Далі, е, необхідність нотаріального посвідчення договору, так, без оформлення права власності неможливо. Потім конкурс щодо передачі в оренду комунального майна нерухомого, тому що на ці відносини поширюється закон. Також надає нам право закон про оренду державного комунального майна в цій ситуації робити виключення, незалежно від нашого бажання. Навіть якщо сто відсотків депутатів проголосують, це не е, створить правових підстав законності даного рішення, воно буде все одно незаконне.
Да, да, я ж говорю.
Тому якщо ми маємо питання сумніву щодо законності, як ми можемо взагалі виносити це на розгляд? Тобто для того є цілий штат працівників, посадових осіб, які як фільтри мають опрацьовувати ці проекти, не допускати взагалі незаконні проекти на розгляд, на голосування. Тому що комусь з цього буде користь. Тобто ми не можемо бажанням чи небажанням порушувати принцип законності.
І ще в мене таке питання до депутатів. Скажіть, будь ласка, які заслуги пана Ковальського чи приватного підприємства «Галатур» перед громадою міста, що йому на сорок дев'ять років намагаються віддати у користування?
Ну, то вже іншої категорії питання, ми не можемо оцінювати заслуги.
Ні, ну то це серйозні речі, вибачте.
Ми, от я суто аналізую цю ситуацію з точки зору от, юридичної схеми, конструкції. Я вбачаю тут недопустимість, от, тобто об'єктивну неможливість двадцять сьомого числа ухвалення цього рішення.
Тому на підставі даного, що ми тут говорили, я хотів би позицію фракції висловити, що наша пропозиція зняти даний проект рішення з розгляду сесії міської ради. Ми їх будемо озвучувати на пленарному засіданні.
Цей проект, він можливий, але його необхідно підготувати, треба докласти відповідно зусиль, привести відповідність до закону, а тоді виносити на голосування.
Добре, давайте тоді почнемо з тих питань.